Президент Петро Порошенко анонсує виведення російських військ із Донбасу. Про це він заявив напередодні в ефірі одного із телеканалів. За його словами, таке рішення може ухвалити нормандська четвірка вже у травні-червні цього року. Зустріч лідерів України, Франції, Німеччини та Росії також має вирішити введення миротворчого контингенту на окуповану частину України. Петро Порошенко заявив, що таких домовленостей він планує досягти у Франції на відзначенні 75-ї річниці відкриття Другого фронту у Другій світовій війні.
Буде запрошений президент Російської Федерації Путін. Ми зберемося в чотирьох, і у нас є чітка програма, що ми зробимо, щоб нарешті на багатостраждальну землю України прийшов мир. Чому це не робилося до цього? Бо пан Путін дуже чекав, що в Україні буде обрано іншого президента. Слабкого, можливо, некомпетентного, можливо, непрофесійного.
На заяву українського президента вже відреагували в Кремлі. Прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков повідомив, що Москва поки не планує брати участі у відзначенні річниці висадки союзницьких військ у Нормандії 44-го.